Неможливо уявити собі літо без кавунів і динь. Це найвідоміші представники баштанних культур, які не тільки смачні, але й дуже корисні. Розпал сезону цих смаколиків в Україні припадає на серпень-вересень. Проте вже зараз їх можна побачити на прилавках супермаркетів та ринків. Тож журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, скільки коштують кавуни та дині у Покровську.
Арбуз коштує семьдесят гривен. Дуже вкусный, смачний. Покупатели довольны, еще жалоб не было. Дынька стоит сто двадцать. Ну, конечно, это все привозное, пока узбекское, но тоже вкусненькое, хорошее. Люди берут, подобается. Пока сейчас берут арбуз почему-то. Я вот тут со вчерашнего дня стою, пока арбуз берут.
Ціни на баштанові в супермаркетах трохи різняться. Також продавці дали кілька порад, як правильно обрати кавун чи диню. Отже, дині часто вибирають по аромату. Якщо плід має трав'янистий запах, то він ще не дозрів. А ось стиглі кавуни здебільшого при постукуванні мають дзвінкий звук.
З'явилася у нас в продажі вже сезонна ягода, така як кавун та диня. Дуже смачні і запашні. Кавун за кілограм коштує шістдесят п'ять гривень і динька дев'яносто гривень за кілограм. Дуже смачна, червона і дуже солодка.
Мешканці Покровська купувати та ласувати ранніми баштанними поки що не поспішають. Кажуть, і ціна кусається, і до кінця не впевнені, що перші кавуни та дині безпечні для вживання.
Не, ну, наверное, будем покупать. Но пока не покупали.
Нет, не покупала. Арбузы очень люблю. Ну, посмотрим.
Нет, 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 еще пенсия не позволяет, еще опасно.
Но в этом году, ну, мама покупала на рынке, ну, такое, честно, не очень. Арбуз покупала половинку, ну, такой, еще не сладкий, еле-еле, зеленоватый.
Позже сбал, рано еще, только себя травануть, себя и детей ни в коем случае. В нашей семье сажу дыни, покупаю арбузы, и то, и то с удовольствием.
Нет, цены высокие.
Арбузы мы любим, конечно, но пока еще не покупали. Мы вообще как бы придерживаемся чуть попозже покупать, потому чтобы, ну, как бы естественно были арбузики.
Щоб придбати до столу дійсно якісні плоди, які принесуть користь організму, а не отруєння, купувати баштані треба тільки в правильних місцях. У магазинах, супермаркетах, на спеціально обладнаних торгівельних місцях на ринку. Не потрібно купувати кавуни та дині, які продають обабіч дороги біля автотрас. Їх кірка легко вбирає всі шкідливі речовини з повітря. Також не бажано купувати розрізані навпіл плоди. Відкриті ділянки солодкої м'якоті можуть стати ідеальним середовищем для розмноження бактерій, особливо у літню спеку.